Треба брати за рученьку і
Всі чекають Миколая, всі на світі, кожний край. Та не кожний, мабуть, знає, хто ж то добрий Миколай. Жив колись давно на світі в Малій Азії юнак. Роздавав дарунки дітям, той багатий одинак. Бідним дітям у потребі дарувати він любив. Аж Господь вседобрий в небі Миколая полюбив. Став єпископом весни знаний Миколай і чесно жив. Особливої пошани він у Бога заслужив. Запитав Господь: «Що хоч за свої заслуги ти?» «Хочу, Господи, я хочу раз у рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям роздавати подарунки за любов. І отак щоразу, діти, вам щороку Бог дає. Миколай мандрує світом, подарунки роздає. Він за них не хоче плати, лиш, як то велить Господь, батька, матір шанувати, рідну церкву і народ».
Сідайте, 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 сідайте. Ротику, рот, рот. Хай туди. Оксана, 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 постав мікрофон, чи то не можна? Один.
Падав сніг, падав сніг для усіх, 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 і дорослих, і малих, і веселих, і сумних. Всі річки тепер в обнові, біле скло над бережком. Ходить зима по діброві, застеляє все сніжком.
Виходьте, ну.
Гарно сьогодні, як чисто і тихо, звірі ще сплять, ніхто нам не заважає.
Доброго ранку без перестанку.
Доброго ранку, сестриці, рівно-зеленій ялиці.
Світлого сонця кружило в небі, уже засіяло.
Годі, годі, сестри, так можна весь сніг з гіллячок розтрусити, а це ж наші зимові шапки.
Нічого, нам зима ще снігу підсипле. Танцюймо.
Ні-ні, вже пізно, звірі прокинулись, і я чую, що хтось сюди прямує. Це, мабуть, ведмідь. У, як страшно!
Які ви всі страхопуди, де ж ви тут ведмідь узявся? Вони тут не живуть, хіба що десь далеко в горах.
Але якщо це не ведмідь, то, може, вовк, він часом і сюди забігає.
Ближче до мікрофону. Але
якщо...
Не ведмідь.
Але якщо ж...
І не вовк. І не вовк.
І не вовк, щось мале, куце.
Зайчик, аж два.
Ой, хто це? Я тебе боюсь.
А я тебе.
Не бійся, я тебе не з'їм.
Як добре, що ми зустрілися. Тепер нам ніхто не страшний. Як каже наша зайча приказка, вдвох боятися легше.
Ні, не так, удвох вовка завоювати можна.
Ти так думаєш? Давай лапу, тепер будемо вдвох скрізь ходити.
А я не вмію ходити, я тільки вмію стрибати.
Тоді будемо скрізь вдвох стрибати.
Ми маленькі зайченята, під сосною наша хата. Тільки гілка в лісі хрусь, я вже кричу: боюсь.
А тепер нас буде двоє, хоч маленькі ми обоє. Як поруч братик мій, то ніхто нам не страшний.
Ой-ой-ой, вовк за нами біжить, утікаю.
Ха-ха-ха! Ой, боягузи! Мене злякались, а я ж менше за зайчика, зате нікого не боюся. Навіть вовка не раз він за мною гнався, а я вискочу на дерево, дражню і б'ю його шишками, а він від злості зубами клацає. Ха-ха-ха! Я сміхунка білочка, в мене теплий кожушок, з гілочки на гілочку, на самий вершок. Запаслася горішками я на цілу зиму, а як хтось мене попросить, я горішок кину. Ой, який я голодний, з'їм першого, хто мені попадеться.
О, це ти, куме, куди так рано зібрався?
Куди, куди, на куди угору. Он не так їсти хочу, що й тебе пропону би ти не була моя кума. Що ти там в тебе в кошику, може, мене наловиш?
Я маю свіжу рибу, але не для вовка. Та й не реви.
Ми звірі, ми взимку на дієті.
На, ось поїж.
На, ось, поїж снігу. Діти це називають морозивом.
Та не такий я дурний, щоб їсти сніг. Давай те, що є в тебе у кошику.
Там лише сніг.
Будь чемним.
Будь чемним.
Не заводься зі мною.
Не заводься зі мною. Святий Миколай тобі подарунок принесе. Як тут гарно, чудове місце для зустрічі з Святим Миколаєм. А які прекрасні ялинки, сніжиночки, погляньте навколо, причепуріть ялинку свіжим снігом, вистеліть шлях до святого Отця, щоб йому було затишно їхати.
Ми сніжиночки біленькі, ми крилаті й легенькі, ми раненько встали вранці, закружлялися у танці. Нас багато, не злічити, не спіймати, не спинити, все навколо місто ціле буде чисто сніжно-біле. На святого Миколая цілий рік чекає дітвора, тож йому сніжинки шлях піднесе постеля.
Ой, як тішаться сніжинки, ой, як гостя виглядають, пухом стелять шлях біленький, ніжну пісеньку співають.
Чи то пір'я з подушок, чи то з цукру порошок, та паде, паде з небес Миколая ніч чудес. Та паде, паде з небес Миколая ніч чудес. Ангелята залюбки тріпають подушечки, і паде пташки сніг, і луна дитячий сміх. Ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля.
Сніг дарує радість всім, і дорослим, і малим. Тільки у зимовий час Миколай несе для нас. Тільки у зимовий час Миколай несе для нас. Ангелята залюбки тріпають подушечки, і паде на сніг, і луна дитячий сміх. Ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля. Ангелята потомились, снігу досталь натрусились. Усміхнувся Миколай, звеселив наш рідний край. Усміхнувся Миколай, звеселив наш рідний край. Ангелята спати, діти, якщо свято не радіти, ангелики небесні всім дарують сни чудесні. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, тріпають подушечки, і паде на сніг, і луна дитячий сміх. Ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля.
Тепер все гаразд. Святий Миколай скоро над'їде. Сніжиночки, летіть до будинків, позбирайте усіх дітей.
На, сестриці, сестриці.
Сестриці, що це так ясніше сяє від сонця? Ближче, ближче. Он дивіться, в небі покотилася зіронька ясна, десь за лісом зупинилась. Що це значить? Хто вона?
Всім привіт, мої гарненькі, я є зірочка ясненька, я на свято Миколая йому завжди допомагаю. Я сідаю на хатки, зазираю у шибки. Є у мене і сестриці мої вірні помічниці.
Ми, зірки ясні, злетіли з високості подивитись, як на Україні чекають Святого Миколая в гості.
Люба зіронько, сестриця, ніч сьогодні чарівниця, нам сьогодні спатоньки зовсім не годиться.
Не годиться. Їде, їде Миколай, український славний край, винесе на милі волю українську славну долю. Миколай наш доброчинець, і для всіх у нього гостинець. Україну він вітає, про всіх діток він дбає. Всім даруночки він має і таке питає. Чи слухняні ви батьків? Чи не маєте гріхів? Чи любите сваритися? Чи вмієте молитися? Дружно станьте в коло, діти, в серденько любов пустіть, Миколая щоб зустріти, ви молитву розкажіть.
Святий милий Миколай, ти мені допомагай, все у школі буду знати, пізнавати і вивчати. А рідненьких маму й тата буду сильно шанувати, а стареньких поважати, як мене навчає мати. Чудотворче Миколай, заступи мене, благаю, від усяких негараздів, від хвороб і всіх напастів. Миколаю, мій рідненький, ти мене не забувай, подаруночки цікаві під подушку підкладай. Буду тебе, чудотворче, виглядати у віконце, і від думки, що ти є, в світі радість настає. Сніг, сніжок посипай, вже іде Миколай.
До мене, до мене. До мене, до мене, до мене ближче. Ближче.
Тихо-тихо в лісі стало, мов заснуло, що жило, раптом гомоном озвало, раптом гомоном пішло. Завітали до нас янголятка, ось дивіться, несуть книжку, мабуть, з ними Миколай.
Ой, як зимно, ой, як тяжко, я замучений украй, болять мене вже крилята. Боже, прошу, сили дай. Перестань же нарікати, що почує Миколай, він казав мені вважати, пильнуй книгу, пам'ятай. Ми трудились цілий рік, добрі вчинки споглядали і найкращих лиш дітей у цій книжці записали. Чи ми когось не забули, краще ще раз подивись, щоб для кожної дитини щось добре зробити. Чи є Таня і Софійка, а Іринка і Марійка, і Захар, і Вася, Андрійка, Віка, Ліда і Оксанка, Ангелінка і Русланка, і Сашко, Олег, Степанка.
Є! Є! Є!
Добре, добре.
Добре вже, добре, ходім закінчувати свою роботу.
Потанцюй трохи, потанцюй.
Добрий день. Дзень-зелень, дзень-зелень, ціл добрий день, ціл добрий день. Лечу сьогодні я із лісу, новини несу цілу валізу. Проснулась в лісі вже зима, проходу вже ніде нема. Заснули скрізь сади веселі, заснули в парках каруселі, заснули поле, річка й гай. Не спить лише школярський край.
Поспішаємо, поспішаємо, поспішаємо з листами, бо вже їде святий з неба з саночками. Не забули ми листочки написати та й святого Миколая попрохати.
Гей, пошлемо ми листа до раю, не забудь нас, святий Миколаю. Тебе прохають хлопці і дівчатка, завжди ми були чемні і милі, до школи охоче ходили, шанували матусю і тата, ми чекаємо гостинголята.
Святий отче Миколаю, я тебе благаю, принеси мені дарунки, а я обіцяю рано і ввечері молитись, бути чемними вдома з дітками, не бити своїх рідних, маму і тата слухатись і любити.
До святого Миколая молитву складаю, про святі подаруночки його прохаю. Що в листі написано, зразу не згадаю. Фарби мама вже купила, лижі купить тато. Що б таке просити? О, я вже знаю. За здоров'я тата й мами. Добрий, добрий Миколаю, щиро я тебе благаю.
Я у Миколая завжди прошу не цукерок і не грошей, а здоров'я мамі й тату, миру, щастя в нашу хату. Слава й вам, усій родині, нашій рідній Україні.
Туди, Максимку, туди. Ось там поштова скринька, до котрої я кидала листи минулого року.
Це мій перший лист, який написав сам минулого року. Я ще не вмів писати.
А покажи-но мені, Максимку, цього листа, чи правильну адресу ти написав?
Мені бабуся сказала, щоб я ось так до свята Миколая на небо.
Справді, більше нічого не потрібно. Отця Миколая всі в небі знають, а особливо ангели-посланці, ті, які збирають листи від дітей. Вкидай, Івасю, та ходімо додому, я тебе проведу, бо щораз стає темніше, а сніг так паде, що скоро закриє всі дороги.
Дякую тобі, Ангелінко. Ходімо, брате, спати, я не лягатиму спати. Я чекатиму на Миколая, може, й побачу його.
Ну, швиденько, швидко, діти, починає вже темніти. Скоро вже прийде в гай наш святий Миколай. Гей, Бурмише, ти чув чи ти бачив, хто це був?
Бачити бачив, чути чув, але що не збагнув.
До Святого Миколая всі діти у скриньку кидають.
Вже вголос розказали все собі, чого бажали.
Жаль, ой, жаль, братику, що не вміємо ми писати, а хотів би я хоч маленьке порося.
Ось нашого святого, як проситимеш такого, як краще побажай собі ось капустоньки хоч дві. Ну, смішний ти, куцохвостий, та ж хіба вовк постить, вовк все вовком, а лося з'їв би горщик меду.
Звісно, мед це не найгірше, але курочку смачніше заїдати на обід. Та про це не просить слід. До Святого Миколая аж мас попорхають.
Чути здалі щось гуде, може, вже святий іде.
Ой, не плач, ой, почекай, бачиш, там вже лісу край. Ось і скринька Олегу мила, та листочка я згубила.
Ну ж не плач же, не ридай, та ж святий Миколай знає всі наші бажання, всі надії, сподівання. Хоч листочка ти згубила, добрих вчинків ти заробила, певно, більше, ніж ми всі. Ти цукерок наїси, але гроші всім даруєш, тим убогим діточкам, що за Оксану сам.
А сам дуже язикатий, та забувся не сказати, скільки грошей ти давав Любоці дітей.
Годі, на хвальбу не час. Чути, хтось іде до нас.
Я доріжкою йшов і твого листа знайшов.
Це ж це красуня мила, знехотя його згубила. Кинь скоріш листа у скриньку, щоб потішити маленьку.
О, ні, ні, я вже сам його святому дам, може, стане він добріше, дасть мені м'яса раніше.
Швидше, вовче, кинь листок, о, вже чую скрип санок.
Дзвіночки чути срібний передзвін, і добра вість летить з усіх сторін. То з неба Миколай до нас спішить, бо хоче на землі добро вершить.
Біле поле, біла річка, срібно-білий гай, де з небес на білу землю святий Миколай. А з ним білі ангелята будуть гори свіча, щоби гарні подарунки діточкам роздать, щоби гарні подарунки діточкам роздать. Подарунки у святого є аж повний мір, Бог дарує нині щедро діточок усіх. Миколая з нетерпінням на землі всі ждуть. Ясні зіроньки на небі освітляють путь. Ясні зіроньки на небі освітляють путь. Бога ласки зараз просить Миколай святий, щоб у серденьку дитячім радість засвітить. Миколая щиро любить кожне дитинча. Не загасне в нього серці доброти свіча, не загасне в нього серці доброти свіча.